В душі моїй, чи зблизька, чи здалека, є край, де диха берег полином, де на дахах закохані лелеки дітей гойдають під ясним крилом. Колись давно на наших степах проростав ковил, і вітер співав свої невгамонні пісні, розмовляючи ними зі скіфами. Та налетів буйний козацький вітер і змінив все навколо. На полях золотим килимом лежить стигла пшениця, яка купається у ранковій росі, а натружені хліборобські руки збирають щедрий врожай. Саме золотавий колір на прапорі Кіровоградщини символізує багатство, а малиновий колір козацького стягу – гідність та силу. Які б вітри не віяли, які б події не хвилювали наші землі, завжди над нами був скіфський степовий орел. Охоронець краю, знак мужності, сили, влади і духовного відродження нащадків. Тому це зображення зайняло своє законне місце на полотні прапору, символу незалежності, свободи і гідного майбутнього. Образ степового орла присутній і на гербі Кіровоградщини. Синя хоругвія з тризубом вказує на належність області до України, а золоте пшеничне колосся підкреслює багатство нашого хліборобського краю. Дубове листя символізує стійкість і міцність. Про давні козацькі традиції говорять сині, жовтий та червоний кольори, які гармонійно поєдналися зі словами на стрічці «З добром до людей».
З добром до людей на гербі твоїм сяє земля віковічних натхненних ідей, мій край розквітає і щиро вітає всіх вас, хто живе із добром до людей. Донька твоя і вірний син, перлина степового краю, з тобою впевнено крокуєм в майбуття.
Тобі, синовні, наш уклін, тебе люблю, тобі співаю, Кіровоградщина моя, моє життя. Тобі, синовний, наш уклін, тебе люблю, тобі співаю, Кіровоградщина моя, любов моя.